Коли граната летить на взрыв, smoke можна відпускати вже. Тому що ти почекав, поки він взорветься, тільки зараз ти відпускаєш, ти трошки потеряв таймінг. І зараз тебе міг пацан пікати, якщо би там був тип в мейні. І зараз він може пікати тебе на широкому, поки в тебе флешка в руці. Але із-за того, що не грають 3А і 3, ну, 3 дев'ятки, 2 рампа, цього не сталося. Тут, да, тут ти чомусь мав проходити зі всіма, а рішив чомусь йти направо, я от не знаю, там же ж дуельна позиція, типу, тебе. От за цим ящиком, що ти був, треба було за ним остатися і все, і тебе контролив виход з рампи, з хелпи. Ловиш боком. А, дивись, момент, да, залізання на лестницю, ти тут щось тупанув. Оп, не допригнув. Це не саме оптимальний, в принципі, але досить швидко ти рухаєшся, тому, в принципі, зійде на цей уровень. Пушу піджим рампи, все правильно. Тепер дивися, у нас, я кажу, що ми заходимо в main, ставити бомбу, у нас типи вийшли в А. Все, мінус на А, і ти зараз відкритий до секрета весь час. Просто весь час. Або проходиш направо за сірий, або цим ящиком морозишся. Ну, а отак от іти спиною відкритим до секрета, дивитися в стіну. Да, от не варік. А ну, момент. Хоп. Заліз. Ага, тут опять тупанув. 42 секунда. Пізно. Nice shot. О, і закритий. Ага, ти щось пішов вже шукати. Ну, міг секретом прийти зі всіма, ти щось через А на вінти. <laughs> Шукаєш по ходу фраг. 42 секунда, да, то чуть пізновато, не біда. Оп, це моя флешка. Хорошо, доджиш авік. Але мав мерти перший раз. Давай подивимося, як тебе не вбили. О, чувак цілиться. Ага, він думає, що це. Він бачить твоє дуло. Бачиш, ну ти його, в принципі, забайтив, воно трошки на вистріл. Я думав, що ти біля стінки будеш байтити, ти вийшов. Окей. Чуть-чуть роздергав, я думаю, ти, типу, підсвідомо якось це зробив. А, побачив червоний, все, все, все. Класно. Дуже нужний прыжок, хороший хедшот. А тут що? Ти дивився дев'ятку?
Ага, довго дивився дев'ятку. І вже дав тобі вже треба дивитися main, таки, бо ти вже все прочекав. Бачиш, ти ж бачиш його кіти. І прицел в тебе ще на зоні, яку ти вже давно провірив, ти її дивився давно. Тут ти доводишся, доводишся, ну, не довівся взагалі. От тобі покажу. От ти бачиш пацана. Якщо би ти розпікував, вот ти його бачиш. Він тебе не бачить в цей час, дивись. Він навіть твою тінь не бачить. От тепер бачить тінь, і він просто йому просто прицел вийшов. Так би ти його префнув. Ну, да, тобі не можна кидати так от розвертатися, кидати смоки. Тобі треба швидко залазити. Ти не маєш теряти респу. Ти один з основних ігроків, який не має теряти респу. Щоб побачити проход за красний. Вот так. Хороший молік. І Феррарі пік. 42, ну трошки запізнився. Пуш рампи у нас іде, да? 40. Ну, от він за смоком сидів, да, тут важко, тут нема угла, як розпікати, в принципі. Лазять по крайчику цього сайло, розпікують, типу, цей. Або флешку в смок і виходиш. <clears throat> Тіммейти не допрацювали. Бачиш, тебе вже тип пішов під сайло, а ти тільки зараз залізаєш, він же міг бути хоч де, да, за красним, під красним. В секреті. Справді, ти можеш швидше це робити. 2 в 2. 2 в 1. Хорошо розіграли. О! Самий бистрий заліз на 45 секунді. Оп, да, молодець. Тепер саме бистро заліз. Бачив ногу його. Не зреагував. Перестріляв зато. Клуч. А пацани всі в лобі підпушили. Це вони дуже дивно зіграли. Що вони там обороняють, непонятно. Це вони йдуть лобі. Бачиш, всі сквіки пішли. Один через вулицю. І вони тебе не ждуть так швидко на такому таймінгу. А в тіпа кітів немає, він смок не дає, він знає, що ти там, він не хоче дефати. Дуже дивний тип. Бач, він ні стріляти, ні смок дефюз не вміє. <laughs> Ха, я думаю, що ти на цьому.
О, зачитав в секреті, добре. Значить, він в секреті був. Я тобі казав, що він в секреті. Акуратно, не спіша. О, давай, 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 давай. Почти зловив. Бум. Через дев'ятку лізеться, але да, в принципі, з мейна. Тоже хорошо. Мав би виглядати твій movement. Так. Оп. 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 Ось так.